Цього дід француз, привезений з Франції.
Історії з життя своїх улюбленців Ганна описує в оповіданнях, а ще викладає у соціальній мережі. Песик Кокс вже зареєстрований в Інстаграмі, Фейсбуці та нещодавно почав підкорювати ще й Тікток.
Принесли Україну. Як перша книга про собак саме вийшла у 19-му році, я створила цю сторінку в Інстаграм, потім у Фейсбуку також. Ну, як не дивно, Фейсбук чомусь пішов краще, але ну, скрізь спілкуюсь, навіть Тікток вже зробили їм.
Про життя песиків вже видали дві книги, могла бути і третя, однак війна зіпсувала всі плани.
Художник, який малює малюнки, він знаходиться на війні, тому ми чекаємо його повернення і буде третя.
Волонтерити жінка почала ще у 2014 році, наразі працює в музеї АТО.
От я прийшла на проєкт «Шляхами героїв» спочатку в 17-му році, і потім, на жаль, коли ковідні обмеження діяли, проєкт не було, він якби закрився на якийсь термін. Але мене запросили в музей, я працюю з музеєм, ну, постійно.
В соціальній мережі жінка викладає фото та відео за участі чотирилапих, підкріплюючи це історіями з їхнього життя. Вже традиційно підписники можуть донатити за посиланням. Так собаки збирають гроші на автівку для бійців.
У мене там майже 4 тисячі доларів є, і ще треба пару тисяч, 3, щоб було це вже дуже гарно. Все, ну, дуже буде відкрито, всі побачать, там особливо обов'язково купимо якийсь там талісман від собак.
Грошей, які вже зібрали, також вистачить на пікап. Однак для військових хочеться купити найкраще, ділиться волонтерка. Придбати авто планує самостійно, не залучаючи при цьому інші фонди. Наталія Кузьміченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.